Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. За останні кілька днів світ буквально приголомшила новина про запуск нової монети Трамп, яка не просто вибухнула на ринку криптовалют, але й перевернула повністю уявлення про швидкість змін на криптопросторі. За лічені години цей актив злетів на 1000%, змусивши одних багатіти, а інших розчаровано рахувати втрати. Але що стоїть за цим феноменом і чому варто бути обережним у цій ситуації? Про це все я і хотів би поговорити у цьому відео. Тож сподіваюся, ця інформація може бути для вас цікавою та корисною, а ми переходимо до більш детального огляду. І так, монета Трамп з'явилася неочікувано. Її запуск на децентралізованих біржах пройшов майже непомітно. Але вже за кілька годин новина про неї заполонила всю платформу X, або раніше відомий Twitter. Ширилися також чутки, що цей проект має підтримку особисто Donald Trump. Спочатку це виглядало як звичайний маркетинговий хід, але все змінилося, коли син Трампа Ерік підтвердив це у своєму аккаунті. І тоді, ніби грім серед ясного неба, сам Donald Trump зробив репост. Ви просто уявіть цей момент. Мільйони людей в реальному часі спостерігали за тим, як зростає вартість нової монети. Ажіотаж був настільки сильним, що найбільші криптобіржі, серед яких Binance та Bybit, поспішили додавати цю монету до своїх платформ. Спочатку на ф'ючерсні контракти, а потім і на спотову торгівлю. І ці дії стали каталізатором небаченого росту. Вартість монети стрімко піднялася, збільшившись на 1000% за кілька годин. Графіки нагадували вертикальний зліт ракети, і це лише підсилювало шаленство серед інвесторів. Але взагалі не варто засмучуватися, якщо ви не встигли зайти в цю монету, оскільки на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Тепер давайте поговоримо про силу монети Трамп і історичний момент для блокчейну Solana. Монета була запущена на блокчейні Solana, що і без того демонстрував значний ріст останнім часом. Але цей проект перевершив усі очікування. Капіталізація Трамп досягла 13 мільярдів доларів за рекордно короткий час. Цікаво, що цей весь ажіотаж позитивно вплинув на саму Solana. Вартість токена Solana перевищила історичний максимум у 250 доларів. У криптосвіті, де панує конкуренція між блокчейнами, Solana змогла показати себе як платформа для проєктів глобального масштабу. Особливою подією також стало те, що американська майнінгова компанія Marathon Digital Holdings записала портрет Donald Trump в блокчейн як частину транзакції. І цей символічний крок коштував компанії майже 130 тисяч доларів і став частиною загального тренду популяризації монети. Але все-таки давайте тепер поговоримо про лихоманку FOMO. На перший погляд здається, що це ідеальна можливість заробити швидко грошей. Але тут криється небезпека. Мільйони людей піддалися так званому FOMO, страху упустити можливість. Вони поспішили купити монету Трамп, навіть не задумуючись про те, що входять у гру на піку ціни. Уявіть собі емоції новачка, який бачить, як його друзі заробляють тисячі доларів за лічені години, він продає все, що має, включаючи свої старі активи, і вкладає ці всі кошти в Трамп. Але вже через кілька хвилин ціна починає падати, І його інвестиція тане на очах. На жаль, саме так працює ринок. Поки одні отримують шалені прибутки, інші стають жертвами своєї необачності. Але чому монета Трамп — це дуже високий ризик і варто її обійти стороною? Ну, по-перше, це критична волатильність. Ціна монети Трамп може змінюватися на десятки тисяч відсотків за кілька хвилин, і це справжній емоційний тест для інвесторів. По-друге, маніпуляції. Великі гравці, які початково памплять монету, можуть так само швидко її злити, залишаючи звичайних користувачів із втратами. І по-третє, відсутність фундаментальної цінності. Поза політичним хайпом поки що невідомо, чи має монета реальне застосування або довгострокову перспективу. Загалом у цій всій ситуації дуже важливо уникнути втрат. По-перше, не піддавайтеся паніці. Якщо ви вже інвестували, то не поспішайте продавати, коли ціна падає. Плануйте свої дії заздалегідь. По-друге, забирайте свої вкладення. Якщо ваша інвестиція вже принесла прибуток, то виведіть початкову суму, щоб мінімалізувати ризики. Ну і по-третє, також, звичайно, аналізуйте. Дізнайтеся більше про цей проект, його розробників і плани, і не приймайте рішень лише на основі новин або емоцій. Це також стосується не тільки проекту Трамп, але й інших криптовалютних монет. Але також всіх бентежить питання, що буде далі. Монета Трамп стала яскравим прикладом того, як політика і криптовалюти можуть взаємодіяти, створюючи глобальні тренди. Але в цьому світі немає нічого гарантованого. Ейфорія може перетворитися на розчарування так само швидко, як ціна злітає до небес. Тож зберігайте здоровий глузд і пам'ятайте, що криптовалюти — це високоризикований ринок, де можна як і заробити, так і втратити. Тож інвестуйте лише ті кошти, які ви готові втратити. І будьте готові до будь-яких сценаріїв. Тож на цьому моменті я хотів би подякувати, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.